История этой необъявленной, героической и трагической войны навсегда останется в памяти афганского поколения.
Вспомнится холод брони на рассвете, жаркие схватки в ущельях сырых. Вспомнятся дети, афганские дети, дети, во-первых, бои, во-вторых.
Вони щороку вшановують пам'ять тих, хто, не шкодуючи власного життя, виконував свій громадянський обов'язок. 26 років минуло з того дня, як закінчилася одна із найдовших і трагічних воєн другої половини ХХ століття – війна в Афганістані. 15 лютого у Білгород-Дністровському на меморіалі слави пройшов мітинг «Реквієм», присвячений дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Традиційно захід розпочали хвилиною мовчання. До меморіального парку військової слави в цей день прийшли ветерани війни, учасники бойових дій в Афганістані, об'єднані в рядах міської громадської організації «Союз воїнів-інтернаціоналістів» та спілка воїнів-прикордонників «Кордон». В урочистостях взяли участь керівництво та громадськість міста.
15 человек, которые принимали участие не только в войне в Афганистане, но и в других горячих точках из города и района. 15 человек, ну, скажем так, не вернулись. Это, ну, большая трагедия для семей.
До речі, як зазначив Геннадій Беляков, пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, біля якого і відбулося урочисте вшанування пам'яті воїнів, встановлено за кошти місцевих жителів, а вже створювали самий постамент воїни-афганці.
Мы сегодня Я благодарен людям, которые, ну, приняли в этом участие. И буквально в течение года мы вот создали такой маленький мини-мемориал с техникой, скажем так. И это место святое, мы сюда приходим.
Нагадаю, що близько 500 жителів Білгород-Дністровського виконали свій інтернаціональний обов'язок в 17 гарячих точках планети. Особливе трагічне місце в цьому списку займає Афганістан, де через горнило війни пройшло понад 150 тисяч українців. Безпосередньо участь у бойових діях взяли 304 наших земляка, 15 з яких загинуло. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.